Всім привіт! Сьогодні робимо обзор на прорізувач Infantino. Виконаний він з м'якої гуми, дуже гарного яскравого кольору. Для діток від трьох до шести місяців. Він має вібруючу поверхню, і коли на нього натискаєш на гуму, він починає вібрувати, тим самим роблячи масаж ясен ваших діточок. Дуже цікава і гарна річ. Масаж для ясен дуже корисний, дітки капризні дуже, плаксиві, і це їм допомагає. Вартість у різних магазинах варіюється від двохсот до вісімсот гривень. Це для прикладу скріншот з одного магазину. І відкрила я його і побачила, що немає перекладу на українській мові. Виробник Китай зазначено, тому я зробила невеличкий переклад через Google. Зараз вам покажу. Це вібраційний прорізувач для зубів. Є спереду таке віконечко, і можна на нього натиснути і покаже, як він вібрує. Такий вигляд він має. Ну, трошки він, звичайно, важкенький, тому нам зараз чотири місяці, я сама тримаю в руках дитинки його і кладу до ротика, тому що він на нього завалюється і йому незручно його тримати. Тому, може, коли ми трошки підростемо, він нам більше буде корисний. Зараз поки що йому важко трошки їм гратись. Почитала відгуки, пишуть всі, що важкий, дуже важкий. Я його навіть зважила, покажу в цьому відео. Є у нього одна батарейка, вона йшла в комплекті, все працювало і працює гарно, тому все нам подобається. Важить він, до речі, сто чотири грами. Ну, може, коли нам буде трошечки більше віку, він зможе його тримати, і тоді буде все добре. Зараз поки немає ніяких негативних у мене відчуттів. Дякую фірмі Infantino, але дуже мало відео з обзорами на цей виріб.
Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.